Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І хочу з вами зараз зробити такий розклад, мої любі. Чи любить він вас? Ось. І так, на даний момент, коли ви дивитеся це відео, ви можете це відео подивитися і через рік, через 2 роки, хтось може і пізніше, дивлячись, якщо YouTube буде. Ось, і дивимося, чи любить він вас. Можливо, навіть нам карти покажуть, як саме він вас любить. І так, перша, друга і третя позиція. Мої дорогенькі, якщо вам потрібно більше часу, натискайте на кнопочку пауза і в спокійному стані дивіться, що вам тягнеться. Дехто з вас каже, що постійно вибирає буцімто першу, другу або третю позицію. А цей раз захотіли поміняти якусь іншу. Мої дорогенькі, тут немає значення. Розумієте? Ви, значить, тобто я підстраююсь вже під вас. Тобто таро підстраюється під вашу енергетику. Значить, у вас завжди так. Це не має значення. Головне, щоб ви, коли карта перевернулася, я її щитую, і ви кажете, о, підходить або ні. Якщо ні, перевибирайте іншу позицію або дивитеся усі. Тому що інколи, ви знаєте, наше підсвідоме, воно трошечки грає, як то кажуть, злу шутку з нами, злий жарт. Ось, не хоче вас розстраювати чи ще якось. Бо тому що я не завжди, ну як сказати, я завжди ще щось додаткове, щоб ви могли зрозуміти, це ваша ситуація чи ні. І ось тут я першу карту я буду витягувати і дивитися, можливо, карти мені щось підкажуть. І так, дивимося, перша, друга, третя. Вам потрібна пауза, натискайте. А ми будемо дивитися, чи є в нього до вас почуття, чи любить він вас. Ага, зрозуміла. Ви знаєте, дивіться, а зараз, наскільки я, ось зараз ми будемо дивитися, а далі я подивлюся, чи є в нього до вас почуття. Карти показують мені ситуацію між вами наразі. Так само і ми тут будемо дивитися. І так, це виходить, він зараз десь в дорозі. Можливо, він на передовій. У нього відповідальна наразі місія, щоб ви розуміли. Можливо, ви розійшлися з ним. Можливо, він вам сказав, що він вас не любить. Але це може зараз виявитись, що це неправдою, тому що він хоче, щоб ви, наприклад, не переживали за ним або ще якось. Зараз ми подивимося, чи є в нього до вас почуття, чи любить він вас.
Любить. Угу, любить. Ще й як любить, мої любі. Так, ще й як любить. Дивіться. Зараз поясню. Ви знаєте, цей мужчина настільки вас любить, ось особливо програється у тих, у кого чоловік пішов в якесь відрядження або на війну, щось дуже важливе, щось дуже відповідальне. Можливо, він навіть з вами розійшовся і сказав, що він вас не любить, тому що ось видно, що він до вас повернувся спиною. Але це неправда, він вас любить. Коли випадає ось такі старші аркани від А до Я, розумієте, це як весь не АБЦ, а абетка вся від букви А і до кінця до м'якого знака. Це говорить про те, що він готовий заради вас на все. І в нього наразі, я так, ось чомусь в мене таке, він військовий якийсь має бути. Або в нього якась посадова особа. Скоріш за все, тут воїн. Скоріше за все. Ось так, мої дорогенькі. Ось так, мої дорогенькі. Любить, ще й як любить, що готовий вам і світ дати, і свободу дати заради вас. Він, ви знаєте, з цими картами і в вогонь, і в воду, мої, мої дорогенькі. І так, це був перший розклад. Тепер другий. Чи має він до вас почуття? Тобто, чи любить він вас? Дивіться, ось тут я не буду, буду зараз витягувати і будемо дивитися. Але в мене таке враження, в нього має бути інша. Таємна жінка. Таємна жінка. Або він вважає вас за таку жінку. Він, можливо, що вами захоплюється. Ну, скоріше за все, частіше. Зараз ми докладемо. Скоріше за все, що в нього є інша. Як би це сказати, зараз я скажу. До якої він тягнеться. Зараз ми подивимося, це взагалі ви чи інша, дійсно інша. Ну, виглядає, да. Виглядає, що це інша жінка. Інша жінка. На жаль, в нього немає почуттів. На жаль.
Що це з моїми картами? Щось я... Ось. Але я не здивуюся, що він через якийсь час до вас прийде. Або він повернувся до неї. Вона була перед вами. Немає, на жаль, немає в нього до вас почуттів. Він любить іншу, на жаль, я кажу так. І я ось так, як я щитую, що він до неї повернувся від вас. Тобто, коли він до вас прийшов, коли ви познайомилися, то він перед вами мав іншу жінку, і ось він зараз до бувшої, до колишньої повернувся. От якось так. Немає в нього почуттів. На жаль. Ось, і так. І третя позиція, дивимося, чи є в нього почуття. Він не визначився. Ви знаєте, тут людина теж не може вирішити. У нього або дві, тобто ви і ще хтось. Бачите, перший варіант був, що готовий вам все дати. А ось другий, на жаль, ні. І ось цей, він не зовсім... Дивіться, там кицька, там кицюнька, ось вона. <laughs> Виглядає, що людина вагається. Вона, можливо, і не відкриває ще серце. Зараз ми подивимося, чи є в нього почуття. Ну, він, бачите, зайнятий на роботі. Так, вагається. Вже друга карта мені показує, вагається. На даний момент він вагається. Він або ще чекає справжнього кохання, він не готовий. Таке враження, що не готовий. Або хоче всидіти на двох стільцях. Він грається, значить, з двома. Ви бачите, дивіться, перший варіант був конкретно, любить і відповідальність в нього. У нього це серйозно. Другий варіант був, що він від вас пішов до іншої. І третій варіант, бачите, грається з обома, як цікаво вийшло. На жаль, на жаль, ось він і вас обробляє, і іншу так само. До речі, ви знаєте, що я бачу ще? Зараз я вам скажу. А це в нього така натура. Така натура, така навченість. І він, до речі, по цій карті, він вважає, що так повинно бути. Він або іншої віри, або він просто так навчився в свого батька, в свого когось знайомого, якось когось він взяв за приклад, що чоловік має право мати двох жінок, а то й трьох. Є таке, що чоловіки мають, як то кажуть, в кожному порту по дівчині. Ось, щоб ви просто розуміли, що тут чоловік На два фронти грає. Як мінімум на два фронти. А може бути і на більше, ви бачите? Оця карта може говорити про те, що він десь виходить, і хтось йому сподобався, він може і вас всіх полишати, і піти до третьої. А потім там щось надоїсть, він знову повернеться до вас. Знаєте, отако по кругу. На жаль, мої любі, на жаль. Мої дорогенькі, щиро вам дякую за вашу підтримку, за те, що ви дивитесь, за ваші коментарі та вподобайки. Це мені дуже допомагає, ну, трошечки піднятися. Щиро вам дякую. Усім бажаю любові, щирого кохання, справжнього кохання, щоб ви відчули це і щоб ви були щасливими. Усі-усі, щоб ваші кохані поверталися, щоб вони вас любили і на руках носили. На все добре, мої любі, мирної вам ночі.